Доброго дня, дорогі друзі! Компанія FRESHAUTO вас вітає. Сьогодні у нас на огляді Mercedes-Benz Sprinter триста шістнадцять дві тисячі сімнадцятого року, який був свіжо пригнаний з Німеччини з рідним пробігом триста п'ятдесят сім тисяч, на коробці переключення передач автомат, який має гарний стан. По автомобільчику покажу вам, що автомобіль має, почнемо з грузового відсіку. Ось так він виглядає всередині. Все гарнесенько. Я вам покажу вам позаду автомобіля. Ззаді розпашоночка. Двері, ось такі карти алюмінієві. І ось так він виглядає ззаді. Понизу автомобіля вам покажу також все гарнесенько. Бачите, запасочка присутня. Має парктронічки позаду. Має повний електропакет, електрозеркала, має круїз-контроль, має мультируль, має вебасто, ка пе пе семиступінчастий автомат сім джі Tronic, підігрів сидіння водія, підігрів сидіння пасажира, датчик світла, датчик дощу, е, радіо має штатне заводське. Ось тут такий карманчик під окуляри. І, до речі, дуже комфортно можна з прям, е, водійського сидіння переходити в вантажний відділ. Тож, бачите, педальки, все в гарному стані. Сидіння також не просижені, як на пробіг триста п'ятдесят тисяч. Оригінальний, що підтверджується всіма документами, а вони у нас є. Автомобіль в досить чудовому стані. Зараз я вам його заведу. Бачите, заводиться. Ні одна помилочка, ніде нічого не світиться, не горить. Лобове скло в нас ціле, оригінальне. Мерседесовське. Так що, друзі, кого зацікавить даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, звертайтеся, продаємо з П Д В, продаємо по перерахунку. Е, хороший комерційний автомобіль.